Чи знаєте ви, що в нашої підсвідомості є своя мова? Отак, як я зараз з вами розмовляю українською мовою через букви, слова, речення, так само і наша психіка має свою мову. Привіт, мене звати Інна, я засновниця арт-школи «Подих Кольору», та я є експертом з різних трансформаційних методик для розвитку особистості, такі, наприклад, як мандали, сакральна геометрія, нейрографіка та інші. Сьогодні я хочу поговорити з вами про підсвідомість та її мову, її знаки, як з нею можна говорити, а з нею говорити можна. Щоб вона нас розуміла, ми використовуємо зрозумілі для неї символи. А це нейролінія, це фігури та кольори. Фігури найпростіші – це коло, трикутник, квадрат, нейролінія, ну і кольори. Кольори також найпростіші, це наш видимий спектр, 7 кольорів. Зрозуміло, що коли кольори змішуються, можна утворювати різні там і відтінки утворюються, але, скажімо так, це вже менше з тим. Отож, сьогодні давайте поговоримо про нейролінію. Чому вона працює і чому саме нейролінія вважається мовою нашої підсвідомості? Тому що нейролінія – це лінія біонічна, це лінія природи, це лінія тікуча, лінія, яка не схожа сама на себе на кожній ділянці свого шляху, тобто вона неповторна, вона плавна. І як би ви не хотіли повторити нейролінію, ви її не повторите. Вона буде кожного разу інша. І ось саме ось ці звивини, саме ось ці різні напрямки, вигини нейроліній, це є мова нашої підсвідомості. Наша підсвідомість розуміє цю графіку, вона розуміє нейрографіка. Да? Чому нейрографіка? Графіка, тому що графічні інструменти, і нейро, тому що це стосується нашої психіки, наших нейронних зв'язків, нейронних контурів і так далі. Отож, наша психіка, наша підсвідомість, вона розуміє сукупність ось цих ліній, форм, кружочків з кружочками, квадратиків з квадратиками, їх перетинають лінії під різними напрямками, лінії між собою перетинаються. І це все зрозуміле для нашої підсвідомості. Чому воно працює? Чому працює нейролінія? Тому що її не контролює мозок. Мозок – найленивіший орган в нашому організмі. Він нічого робити не хоче. Він відповідає за базові функції організму. Тобто, щоб була у вас енергія, щоб у вас ви були виспані, поїли, ви були здорові, там поспали, да, ну, і що, і вашому життю нічого не загрожувало, в принципі. Ось і все.
І хватить. <laughs> Лишню енергію мозок витрачати не буде. Мозок не буде вас стимулювати і казати вам: вставай, йди в спортзал, ходи там по 5 там, не знаю, днів на тиждень в спортзал, находжуй 15 тисяч кроків. Мозок не буде це говорити. Мозок тільки буде говорити в тому випадку, коли є програма в підсвідомості така. А перепрограмувати нашу підсвідомість ми можемо саме ось цими програмними кодами, як і комп'ютер. Да? Комп'ютер, мова програмування, є різні мови програмування, і коли комп'ютерщики, да, хто, як вони правильно називаються, айтішники, да, пишуть якісь програми, вони використовують якісь певні коди. Так само і ми можемо написати програму класного нашого життя, використовуючи коди. А код – це нейролінія, коло, квадрат, трикутник і кольори. Це і є програмний код до нашої підсвідомості, до нашої голови. І цим програмним кодом ми можемо прибрати те, що нам не подобається з нашого життя, пропрацювати, як це зараз називається, якісь травми минулого, якийсь негативний досвід минулого. Ми можемо мінуси перетворити на плюси і прописати нову програму. Ось чому нейрографіка класно працює, тому що мало того, що вона справляється з попередніми нашими негативними досвідами, так через ось ці програмні коди ми можемо прописати бажане майбутнє, бажану програму. І коли ця програма вже буде в нас в голові, тоді мозок такий: ага, ну невідповідність якась, типу, чого ти лежиш? В тебе ж програма є в голові, що тобі потрібно ходити в спортзал, потрібно там зменшувати вагу, потрібно переходити на здорове харчування, потрібно заробляти кошти, потрібно реалізувати свої проекти і так далі. Програма в голові є. Мозок такий, а ти лежиш, тобто є якась невідповідність. І таким чином мозок буде вас спонукати до дій, щоб здійснилася та програма, яку ви промалювали, прописали нейрографікою. Тобто це, якщо так простими словами пояснити, як працює нейрографіка і яка мова нашої підсвідомості. І ще чому вона працює, і що я сказала перед тим, що мозок її не контролює. Мозок любить контролювати, йому так спокійно, ось такі стереотипні реакції, стереотипна поведінка мозку спокійно. Щось нове, одразу вибух емоцій, тому що йде аналіз, у нас аналітичний склад розуму. Мозок аналізує, ага, погано, добре, робити, не робити, треба, не треба, ну і так далі. Дуже багато, і це стрес одразу, бо це щось нове для мене. Ні-ні, я нове не буду робити, це ж, щоб його вивчити, треба енергію тратити, а мозок тратити лишню енергію не буде. Але нейролінію він не контролює, бо, знову ж таки, бо це ми говоримо безпосередньо в глибину одразу. Ми не пишемо, там не говоримо афірмації, бо афірмація – це для мозку. Мозок розуміє афірмацію. А, наприклад, нейрографіка лінії – це одразу в глибину, в підсвідомість. І тому мозок не контролює. Він буде там старатися вам втручатися, буде там вас якось мішати вам, але про це вже я розкажу в наступному відео про рефлексію.
Він буде до вас втручатися, так, буде. Але, ну, це зараз не про те. Він трошечки постарається втручатися, але потім вже й цього робити не буде, тому що не буде на це навіть тратити енергію. Отож, користуйтеся, вивчайте мову нашої підсвідомості, вивчайте ось ці невербальні такі знаки, коди програмування для того, щоб вміти програмувати своє життя на краще, на те, яке ви хочете. І я вас запрошую до курсів, до марафонів, майстер-класів, до мого наставництва для допомагаючих практиків. Я допоможу вам вивчити класну нейрографіку та інші допоміжні методи. Підписуйся на канал, став лайк, щоб не пропустити ніякі нові відео. І в наступних своїх відео я обов'язково розкажу про те, як саме мозок буде впливати на вас, як він буде втручатися в перепрограмування, і розкажу лайфхаки, як з цим справитися, як рефлексію свою зрозуміти, підняти, дістати, проаналізувати і як трішечки мозку вказати на його місце і на його базові функції, і нехай поки почекає, поки ви пропишете своє краще життя. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.